Оці хрести на узбіччях, дехто каже, що вони там стоять як знак пам'яті про якісь трагічні обставини, але насправді це не завжди так. Інколи їх називають фігурами, інколи їх називають оброчними хрестами. Що це таке, чому їх не можна чіпати, які таємниці зберігають і яку силу вони приховують. Чи не гріх ставити хрест біля дороги на місці аварії взагалі? Зараз ми з вами спробуємо розкрити цей загадковий світ і зрозуміти, як звичайний дерев'яний хрест може впливати на долі людей. Придорожні хрести, або як їх іще називають фігури, є невід'ємною частиною поліських сіл. Вони й досі мають важливе значення для місцевих жителів, адже з ними пов'язані численні вірування, легенди та перекази. Традиція їх встановлення сягає глибокої давнини. Як і в минулі часи, фігури з'являються в певних місцях, вздовж доріг, на полях, найчастіше на перехрестях. В народних віруваннях перехрестя завжди мало особливе значення. Його сприймали як межу між людським світом і загадковим потойбічним. Вважалося, що саме тут можуть збиратися містичні сили. У Поліссі такі уявлення збереглися й досі. Місцеві жителі розповідають, що вночі чи в певні дні, особливо на великі свята або весілля, саме на перехрестях збирається вся нечиста сила. Також вірять, що саме тут можуть підливати або підкидати хвороби. Наприклад, щоб захистити дитину від висипань, в деяких селах досі дотримуються давнього обряду, вмивають малюка в чистий четвер і виливають воду на роздоріжжі ще до сходу сонця. Колись наші предки вірили, що можна передати хворобу іншій людині, просто виливши воду, якою обмивали хворе місце, виливши її на дорогу. І той, хто першим перейде через це місце, нібито забере хворобу на себе. Перехрестя часто згадуються в народних лікувальних обрядах. Наприклад, воду, на яку виговорювали хворобу, виносили на перехрестя та виливали там, сподіваючись, що недуга залишить хворого. Саме тому люди намагалися нічого не підіймати з дороги. Хустки, стрічки чи інші речі могли бути зав'язані на хворобу або на іншу біду. Вважалося, що якщо людина їх візьме, чи навіть просто наступить на них, то перейме на себе все, що задумав той, хто залишив ці предмети. Оскільки перехрестя сприймали як небезпечне місце, люди прагнули його захистити, освятити і зробити безпечнішим. Саме тому на перехрестях часто встановлювали хрести. Вони символізували межу між світами та слугували оберегами. І досі в багатьох селах, проходячи повз такі хрести, люди радять перехреститися, щоб дорога була легкою та щасливою.
Сьогодні ще хрести часто встановлюють в місцях, де сталися дорожньо-транспортні пригоди або де аварії трапляються регулярно. Такі місця набували недоброї слави, і щоб їх, так би мовити, очистити, там ставили хрест. Наприклад, місцеві жителі можуть розповідати, що на дорозі з Костополя до Рівного, де було багато аварій, вже встановили хрест. Деякі з цих хрестів слугують саме пам'ятними знаками. Їх ставлять там, де ДТП загинули люди. Як кажуть місцеві, щоб пам'ятали тих, хто потрапив в аварію. Окрім того, хрести можна побачити і в місцях, де під час війни загинуло багато людей. Наприклад, в Сновидовичах розповідають, що там, де в воєнні часи загинули люди, пізніше поставили хрести на їхню пам'ять. Хрести встановлюють і в місцях, які вважають святими. За народними переказами, там могли з'являтися святі, Божа Матір або Ісус Христос. Наприклад, біля села Переходичі Рокитнівського району в лісовій смузі стоять три хрести. Місцеві жителі розповідають, що здавна існує легенда про те, що на цьому місці відпочивала Діва Марія, і там утворилося джерело. Хоча ніхто із старожилів його не бачив, на згадку про цю подію встановили три хрести, які стоять там і донині. Колись наші пращури вірили, що хрести можуть захистити їх від страшних хвороб. Наприклад, під час епідемії холери їх ставили на в'їзді в село, сподіваючись, що хрест перегородить шлях хворобі. Серед придорожніх хрестів є особливі – оброчні. На них вішали рушники, хустки чи тканину, просячи Бога про допомогу в складних життєвих ситуаціях. На Поліссі слово «оброк» добре відоме. Людина, яка хотіла змінити щось в своєму житті або потребувала Божої підтримки, давала обітницю. Якщо прохання здійсниться, вона подарує щось церкві або повісить на хрест. Іноді оброк приносили ще до того, як починали просити. Спершу залишали дарунок, а потім вже зверталися з молитвою. Найчастіше до таких обітниць вдавалися у важливих життєвих ситуаціях, коли виникали проблеми зі здоров'ям, безпліддя, проблеми в стосунках чи з господарством, наприклад, посуха, неврожай, хвороби худоби тощо. Кажуть, що жінки, дякуючи за одужання дитини, часто вішали на придорожні хрести спеціально зшиті фартушки. Окрім хрестів, оброки приносили й до церкви.
Люди вірили, що таким чином можуть отримати Божу допомогу або подякувати за неї. Наприклад, одна жіночка розповідала, що її брат постраждав від вибуху, бомба сильно поранила йому ногу. Щоб попросити про його одужання, мати принесла до церкви гарний рушник і настільник. Інші згадували, що якщо хворіла дитина чи самі мали якусь недугу, то йшли до церкви з оброками, стрічками, хустками, а священник молився за здоров'я. Ця традиція зберігається і зараз. Люди кажуть, якщо Господь мені допоможе, то я принесу до церкви рушник чи навіть килимок. Колись частіше вішали стрічки, хустки або вишиті фартушки прямо на хрести, а сьогодні біля храмів та хрестів можна побачити багато інших дарів. Слово «обрікатися» означає давати перед Богом обіцянку, яку людина зобов'язується виконати. Порушувати таку обітницю не можна. Люди вірили, що за це настає кара. Так, в одному селі розповідали історію про жінку, яка довго не могла народити дітей. Вона дала обітницю, що якщо в неї будуть діти, то народжуватиме всіх, скільки Бог дасть. Але після четвертої дитини вона перервала вагітність. І після цього тяжко захворіла і померла. Вважалося в народі, що це сталося через порушення її обіцянки. Щодо оброків, то їх сприймали як своєрідний місток між людиною та вищими силами. Люди залишали рушники, стрічки чи хустки, вірячи, що так можуть передати свої прохання та сподівання на допомогу. Оброками найчастіше були гроші, одяг або їжа, але головними дарами вважалися рушники та полотно. Тканина здавна мала особливе значення в культурі. Вона використовувалася не лише в побуті, а й в багатьох обрядах. Особливо показовим є зав'язування рушника на хресті. Це могло позначати завершення ритуалу або ж символічне оперізування хреста, що нагадує пояс, важливий елемент народної культури, який мав не лише практичне і захисне значення. В народних віруваннях пояс слугував оберегом, що відмежовував певний простір як святий, з одного боку, а з іншого потенційно небезпечний. Залишаючи рушник на хресті, людина ніби довіряла йому частину себе, передавала прохання або покладання на його захист, бо за народними уявленнями речі могли зберігати зв'язок із власником, і через них можна було впливати на людину. В цьому випадку дія працювала в зворотньому напрямку. Той, хто залишав оброк, ніби опинявся під покровом хреста.
Подібну роль в спілкуванні з потойбіччям відігравали й гроші. Вони наділялися особливими властивостями і могли бути своєрідною платою за допомогу з іншого світу. Водночас гроші сприймалися як неоднозначний символ. В народній культурі багатство нерідко асоціювалося з небезпекою та спокусою. Дуже важливий момент – принесені оброки вважалися недоторканними. Це пояснюється віруванням, що вони вже належать тому світу. А отже, люди з цього світу не мали права їх забирати. Виняток робився лише для жебраків і старців, яких в народних уявленнях сприймали як тих, хто перебуває на межі світів. Цікаво, що окрім поважного ставлення до хреста, існувала і інша практика – практика його осквернення. Згідно з народними віруваннями, хрест могли оскверняти під час різних чаклунських обрядів або контактів з нечистими силами, шкідливою магією та іншим подібним. Так, жінка, яка хотіла стати відьмою, мала пройти через певні ритуали, зокрема, надругатися над хрестом, іконою або хлібом. Щоб зняти зірку з неба, а ці здібності відьом в народі вважалися безсумнівними, відьма повинна була залізти на хрест догори ногами. Взагалі, за народними віруваннями, відьми та інші нечисті сили часто збиралися біля хрестів, щоб завдати шкоди як людям, так і самим святиням. Є ще одна цікава оповідка про осквернення хреста на велике свято. Послухайте, будь ласка, це дуже цікаво. Кажуть в народі, якщо мисливець хоче, щоб удача завжди була на його стороні і дичина легко попадалася, то йому потрібно на Благовіщення до сходу сонця вистрілити в фігуру, тобто в цей хрест. І ось в одному селі була така чутка в певні роки, що саме на Благовіщення двоє місцевих мисливців постріляли у фігуру до сходу сонця. Люди не знали, чи вірити цьому, що це допоможе, чи не вірити, але незабаром почалися неприємності в цих людей. Одного з мисливців вночі вдарила блискавка, його хата загорілася, і він з родиною ледве встиг вибратися, але його мати відійшла в засвіти. А іншого мисливця незабаром затягнуло під млин. Після цього всі почали вірити в те, що це було покарання за постріл на Благовіщення. Такі розповіді про порушення священних обрядів і покарання за них є поширеними не тільки на Поліссі, але й по всій Україні. Вони часто включають сучасні елементи, зокрема розповіді про те, як святині осквернялися за часів радянської влади, коли велика увага приділялася антирелігійній пропаганді.
У всіх цих історіях ключовим є те, що покарання неминуче. Порушники завжди отримують тяжке покарання, часто в формі раптової і трагічної заложної смерті. Наприклад, розповідають, як одного разу професор та його син, які зірвали хрест біля церкви в Ужгороді, померли за незрозумілих обставин. Син через нещасний випадок на велосипеді і лікарську помилку, а професор від інфаркту. Ще один випадок трапився із трактористом, який теж помер після того, як зруйнував хрест. Він випадково порізав собі горло дротом, натягнутим між яблунями. І таких історій на Поліссі можна почути немало. І я сподіваюся, шановні глядачі, для тих із вас, хто не знав, що таке оброчні хрести, взагалі, яке значення цих хрестів, які стоять на перехрестях, біля доріг, на полях, тепер ви будете знати більше, ви будете розуміти, що можна з ними робити, а чого робити з ними не можна. Наприклад, не можна ні в якому разі ніяких речей звідти брати. Не можна нічого підіймати там на дорогах, ну взагалі на дорогах не можна нічого підіймати. А так само не можна знімати тих речей, які висять на хрестах. Рушники, одяг, все що завгодно, ні в якому разі навіть чіпати і наступати ногами так само на це не можна. Ось так от сьогодні поговорили ми з вами, ось таку цікавинку я для вас відшукала. Сама давно дивлюсь на ці хрести, і мені було цікаво дізнатися насправді в етнографічних джерелах, що про це пишуть. І ось що пишуть. Це наші стародавні, справжні українські традиції, вся ця інформація з етнографічних джерел, з наукових статей, тому цій інформації можна довіряти. Я дякую вам за цікавість до українських традицій. Скоро зустрінемося, і я ще дещо цікаве для вас підшукаю. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі!